Сижу, знаєте, і думаю собі, <clears throat> чи завжди ми усвідомлюємо, якої ваги питання тут обговорюються. Якої ваги питання тут обговорюються. Ось Богдан сказав, благословіння твоїх дітей до тисячі родів. Людина, визначившися йти за Господа, може бачити і радіти життю своїх дітей. Дивитися на своїх дітей, на своїх внуків і радіти, що їхнє життя влаштоване і воно благословенне. Людина, яка відвертається від Господа, висміює Господа, дерзко, нагло робить гріхи, вона буде оплакувати своїх дітей. Не просто «а я так хочу». Вона буде просто дивитися в життя своїх дітей і буде плакати то, що буде бачити. Наскільки серйозні речі сьогодні нам пропонуються, про які варто подумати. І не тільки діти, так само і ми, наше земне життя. І життя, яке, чи людина вірить, чи не вірить, чи прагне, чи не прагне, рано чи пізно підніметься питання, коли ми звідси підемо. Ми підемо звідси. Знаєте, хто ем, хворіє, хто важко хворіє, хто, кому смерть дивиться в лице, той більше розуміє ці питання. Хто повний сили, енергії, планів, він трошки відкладає роздуми про це. Але правда така, що рано чи пізно ми підемо звідси. І дуже важливо, куди ми підемо. Тому, друзі, ці питання, про які ми сьогодні тут говоримо, це не просто якась гарна філософія, психологія, з якої легше себе е, задурити та й прожити це життя. Це речі, які впливають на духовний світ, це речі, які впливають на наше життя, на, на життя наших дітей. Тому дай нам, Господи, зі всією серйозністю до цього віднестися. Друзі, я сьогодні буду декілька думок для нас говорити. Я хочу нам нагадати таку притчу, яка є, яку розповів Ісус Христос. Ця притча описана у двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матфія, притча про десять дів. І Ісус каже, п'ять з них було мудрих, а п'ять з них було нерозумних. Це були діви. Він таку історію вигадує, розповідає, щоб проілюструвати Божий народ, віруючих людей. Я звертаю увагу віруючих людей, людей, які вірять у Бога. Було, він каже, десять дів, п'ять з них було мудрих, п'ять нерозумних, і всі чекали жениха, всі чекали Ісуса Христа. Отже, вони вірили, я роблю з цього висновок, вони вірили в Ісуса Христа, ну раз вони Його чекали, раз вони себе об'явили, ми діви нашого нареченого, ми церква того, хто прийде за нами з неба, вони вірили в Ісуса Христа. Но коли прийшов Ісус Христос, То п'ять з цих, там умовна цифра, п'ять з них, вони пішли до Ісуса Христа, а п'ятьом з них Ісус просто перед ними закрив двері і сказав: відійдіть від мене. Люди, які вірили в Ісуса Христа. Люди, які очікували, що вони будуть благословенні, вони будуть з Ісусом Христом, щось вони робили у своєму житті, раз вони надіялися на це. Но так вони і не отримали спасіння. Знаєте, сьогодні я хочу поговорити про одну якість, без якої просто неможливо отримати спасіння. Можна вірити в Бога, можна ісповідувати, молитися до Ісуса Христа, говорити собі, я спасений, все буде добре. Но щось між тими дівами була різниця якась між ними була. Ісус розповідає, одні набрали масло в свій світильник, а другі не набрали. І це якраз було визначальним питанням, чи будуть вони спасені, чи не будуть. Одні полінилися, якось надіялися, якось воно буде. А другі зрозуміли, що це серйозне питання, це важливе, це питання нашого спасіння. І вони приклали свою старанність. Друзі, які якості, як би ви сказали, які якості має мати християнин, який вірить в Ісуса Христа, щоб він все-таки врятувався? Що би ви сказали? Любов. Можливо, ще щось. Терпіння. Мудрість. Друзі, то все правильно, що ви говорите. Я хочу просто, щоб ми зрозуміли, не одна віра. Я вірю в Ісуса Христа, я християнин. Без любові людина не врятується, без такої любові, як навчив Ісус Христос, не такої, як я собі придумав. Без мудрості, яка тут написана, не така, як я собі вичитав десь у Гуглі, яка тут написана. І без терпіння. Я сьогодні хочу говорити, друзі, саме про терпіння. Я хочу говорити про терпіння, тому що Ісус сказав такі слова, Євангелія від Луки двадцять один дев'ятнадцять. «Терпінням вашим спасайте душі ваші». Ісус говорить, що без терпіння людина не, людина втратить спасіння. Я декілька місць прочитаю, щоб ми зрозуміли, що це саме так. Якщо в людини немає терпіння, якщо людина не назбирала в свій характер, в свою манеру життя, в свою поведінку терпіння, вона втратить, навіть якщо й отримала спасіння, вона його втратить. Я хочу прочитати Євангеліє від Матфія, десятий розділ, двадцять перший, двадцять другий вірш. Написано так. Ісус розповідає, які будуть гоніння, як будуть ненавидіти християн, як будуть ненавидіти тих людей, які повірили в Ісуса. Знаєте, оцей момент ізраїльтяни дуже в короткий час пережили.
Коли їхні батьки повстали проти них, коли діти повстали проти батьків, коли брат проти рідного брата повставав. Ті, які виростали разом, гралися разом, як вони стали один одного ненавидіти тільки тому, що людина увірувала в Ісуса Христа і хоче тепер жити по-новому. І він говорить такі слова: «Видасть же брат брата на смерть, і батько сина, і повстануть діти на батьків, і уб'ють їх. Діти уб'ють батьків, і будуть вас ненавидіти всі за ім'я моє. А хто витерпить до кінця, той спасенний буде». Ісус каже, підніметься певний тиск на християн. І тільки люди, в яких буде терпіння, які зможуть терпеливо пройти цю дорогу, Він каже, оті спасуться. Не просто я вірю і тепер мені Бог винний моє спасіння. Треба щось пройти, треба проявити вірність, якщо ти віриш. Якщо я заявив, що я вірю в Господа, я йду за Господом, приходять ситуації в житті, де треба проявити вірність. Можливо, це не питання бити каміннями або вбивати. Це можуть бути дріб'язкові, побутові речі, де ми маємо проявити вірність. І він каже, хто проявить це терпіння, хто збереже вірність, до кінця хто збереже вірність. Він каже, той спасеться. Друге місце – це Тита, друге Тимофія два, одинадцять, двадцять, два, одинадцять, дванадцять. Вірне слово, коли ми з ним померли, то з ним і оживемо. Коли терпимо, то з ним і царювати будемо. Коли відречемося, він відречеться від нас. Апостол Павло пояснює Тимофієві, якщо ми, він каже, вірне слово, коли ми з ним терпимо, то ми будемо з ним і царювати. А якщо ми з ним не терпимо? Як сьогодні Богдан задавав питання. Якщо в мені немає терпіння, я не проявляю терпіння. Ось Ісус показав своїм життям, що значить проявляти терпіння. Коли його злословили, написано, він не злословив. Коли проти нього повставали, він з ними не воював. Він не прикликав на них якісь суди або прокляття. Він проходив це з терпінням. Він усе в житті своєму пройшов з терпінням. І от апостол Павло каже, якщо ми з Ісусом терпимо, не тільки в Ісуса віримо і в Нього молимося, але якщо ми з Ним проходимо це терпіння, він каже, то ми будемо з Ним царювати. Друзі, я хочу, щоб ми зрозуміли, як важливо в своєму характері мати терпіння. І ззовні на нас давлять певні речі, які заставляють або спонукають нас згрішити. І тут треба проявити терпіння. Тут треба проявити вірність. Навіть наше тіло, яке, будучи е, заражене гріхом, воно зсередини про... хоче проявити свої похоті. І тут треба проявити терпіння. Не дозволити йому зробити те, що він хоче.
що хоче наше тіло. Ось ми робили конференцію у, на Буковелі взимку, і пастор Антон дуже таку добру думку сказав, вона мені запала в серце. Він каже, християнином треба бути не тоді, коли тобі добре. Коли тобі із всіх сторін в тебе все получається. Не в цьому християнство. Християнином необхідно бути тоді, коли тобі непросто. Там треба зберегти своє християнство. Коли проти тебе щось повстає, отут треба зберегти, або це якась спокуса, або це якийсь тиск, зберегти свою вірність перед Господом, друзі. І от терпіння. Знаєте, Біблія говорить багато прикладів, я деякі з них буду цитувати, але я би хотів, щоб ми трошки зрозуміли, а що таке терпіння? Богдан мене образив, я промовчав. Це терпіння. Терпіння. Але я хочу, щоб ми глибше зрозуміли, про що йдеться. А якщо Богдан мене образив, я його в серці ненавижу, більше не хочу дивитися в його сторону. Ну я промовчав. Я з ним не хочу діла більше ніякого мати. Він мене дратує, я злюся на нього. Но уста я свої притримав. Я зберіг себе в чистоті, я серце своє в терпінні зберіг? Ні, не зберіг. Ось, друзі, я хочу, щоб ми зрозуміли, що значить витерпить до кінця. Не просто я ненавижу, ну я ударити поки що ще не ударю. Ні, зберегти своє серце в чистоті. Зберегти своє серце в чистоті. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, Він не просто промовчав. Ісус Христос говорить, ось іде диявол, князь цього світу, а в мені він не має абсолютно нічого. Ісус не просто ненавидів їх, но тихенько мовчав, тримав себе в руках. Він не дав місця дияволові оволодіти його серцем. Там не було ніякої злоби, ніякого гніва, ніякої ненависті. Не тільки тишина в устах своїх. Він витерпів, він зберіг своє серце, друзі. І я хочу говорити саме про таке терпіння. Терпіння, в якому ми серце своє можемо зберегти в чистоті. Не просто на зовнішність не проявитися, але сохранити своє серце, зберегти своє серце. Знаєте, терпіння – це стримати себе і не вийти за межі Божої волі. Це стримати себе. Коли на мене тиснуть якісь обставини, а я не вийду за межі Божої волі, я себе стримую. Не вийду не тільки в словах, не тільки в ділах, я в серці своєму буду оберігати себе. Тому Ісус говорить, що чисті серцем, вони побачать Бога. Не просто люди якоїсь конфесії, якоїсь віри, якихось переконань. Він каже, люди, в яких серце залишиться чисте, вони побачать Бога. Друзі, до такого терпіння я хочу нас усіх закликати. Знаєте, терпіння – це як вміння тримати удар.
Це вміння тримати удар. Наше життя, воно б'є нас час від часу, різними обставинами. І от колись я трохи займався боксом, знаєте, є люди, які от пробоксірував там, не знаю, практично всі раунди і раз пропустив. І все, і він вже не може встати. А є людина, яку так сильно побили, він встає і він далі йде, тому що він тримає удар. Людина, яка не тримає удар, я християнин, я гарно проповідую, молюся, всім розказую, раз мене щось торкнулося. Раз мені сказали не по-моєму. Раз зі мною зробили не так, як я хочу. Все, лежу і встати не можу, уже не християнин. Розумієте, людина, яка не має терпіння, вона відразу проявляє гнів, вона відразу проявляє образу, вона проявляє гріх, вона паде. Людина, яка проявляє, можливо, він не такий проповідник, не такий молитовник, не так його всюди видно. Ну ти людині сказав, людина каже, хай Господь тебе благословить. Щось в людині в життя прийшло неприємне, людина каже, як сказав Йов, хіба тільки добре буду приймати, а зле ні. Людина може вистояти проти цього. Друзі, був такий цар Саул. Ми часто про нього говоримо. Це перший цар Ізраїля, якого Господь взяв, помазав на царство, но Бог через пророка Самуїла йому дещо заповідав, щоб він дочекався пророка. Ось відбувається війна, филистимляни воюють із Ізраїлем, і цар боїться, він переживає, тому що він бачить, що филистимлян дуже багато. Ті люди, які навколо нього, вони потрошки розбігаються, бо налякалися. І він розуміє, нема часу от проявляти це все терпіння, дочікуватися чогось. І він не проявляє терпіння. Він не, він не робить то, що сказав йому Господь. Він не дочекався пророка. І я хочу прочитати це перше царств, тринадцятий розділ, одинадцять чотирнадцять. Але Самуїл сказав, що ти зробив? Саул відповів, я бачив, що народ розбігається від мене, а ти не приходив у призначений час. Филистимляни ж зібралися в Михмасі. Тоді подумав я, тепер прийдуть на мене филистимляни в Галгал, а я ще не запитав Господа. Тому зважився принести всепалення і сказав Самуїл Саулу, зле вчинив ти, що не виконав повеління Господа Бога твого, яке дано було тобі, тому що нині укріпив би Господь царювання твоє над Ізраїлем. Друзі, він мав дочекатися пророка, але він вирішив сам робити. Він не проявив цього терпіння. І пророк йому каже, за те, що ти не потерпів, ти не послухав, як тобі сказав Господь. Каже, ти втратиш царство. Друзі, наскільки, ну, наскільки це серйозне питання? Людина не проявила терпіння.
Він не проявив терпіння. Один раз він не проявляє терпіння, другий раз він не проявляє послух. Все, Бог забирає від нього царство. Друзі, в Біблії є дуже багато прикладів, які показують, наскільки потужні були Божі служителя, як вони проявляли терпіння. Знаєте, ми часто е, захоплюємося апостолами, захоплюємося тим, як сильно Бог через них діяв, які вони були потужні служителя. Друзі, і знаєте, от що було, яку би ви основну, можливо, характеристику сказали апостолів, чим апостоли могли відрізнятися від інших? Ну, напевно, чудесами, правда? Такі чудеса робили, ніхто таке не робив. Но коли сам апостол Павло говорить про себе, в чому їхня ознака апостольства, то перше, про що він говорить, друзі, це терпіння. Я хочу прочитати друге Коринфян дванадцять дванадцять. Апостол Павло каже, ознаки апостола виявилися перед вами всяким терпінням. Павло говорить, я апостол, подивіться, як я терплю, як я проходжу по житті, як я не паду в гріх. Він каже, ось ознака апостольства, не чудеса і знамена. Далі він буде говорити, всяким терпінням, знаменнями, чудесами і силами. Но він не ставить це на перше місце. Він, він ставить на перше місце, я Божий служитель, подивіться на моє життя, тому що з терпінням я проходжу всякі випробовування, які допускає Господь у моє життя. Не просто чудеса і сили, я помолився і Бог зробив. Він каже, ось що є доказ людини Божої. Це людина, яка навчилася терпіти. Це людина, яка навчилася зупинити себе, свій характер. Друзі, Божий характер, ми вчимося, ми прийшли до Ісуса Христа. Ісус каже, навчіться від мене. Я лагідний і смиренний, не просто увіруйте в мене, ви маєте в мене навчитися. Коли Господь Бог описував свій характер, Він пояснював, знакомив себе із Мойсеєм, Він сказав такі слова, Вихід тридцять чотири шість. «І пройшов Господь перед лицем його і проголосив: Господь, Господь Бог, чоловіколюбний і милосердний, і довготерпеливий, многомилостивий і істинний». Ось Бог розказує про свій характер. Він каже, я є довготерпеливий. Я вчора чи післявчора думаю собі, от якби у Господа було таке терпіння, ну я не скажу, як у нас, бо я надіюся, що в нас є терпіння, ну як в людини нетерпеливої. От ти щось сказав не так, або я. Ми щось зробили не так. І в нього нема терпіння на це. І він раз і взяв і наказав.
Но Бог так не робить. Написано, Він довго терпеливий. Він дуже довго терпить, Він дуже довго чекає. Він дуже, він вміє проконтролювати отой тиск, який ми пробуємо в його сторону зробити, нашу війну проти нього, коли ми собі дозволяємо робити щось неправильне. І він нас, друзі, цьому вчить. Навчитися терпіння. Колись Сірах сказав такі слова: «Горе вам, що втратили терпіння. Що ви будете робити, коли Господь відвідає вас?» Друзі, я це все говорю для того, щоб ми десь побачили себе. Якщо ви людина терпелива, смиренна, слава Ісусу Христу. Но якщо ви помічаєте в собі, що вам щось не так сказали, обставини якось біля вас повернулися в іншу сторону, і це піднімає у вашому серці гнів, роздратування, і ви не можете проявити чистоту свого серця. Я просто дуже хочу, щоб ви забажали назбирати це масло в свою посудину. Це є перший крок, який потрібний. Захотіти, сказати: Господи, а оказується, я тут бідний, у мене нема терпіння. Я людина, яка дратується на все, у мене нема терпіння. Коли людина бачить свій недостаток, вона хоча б може розуміти, що треба щось з цим робити. Но коли людина свій стан не бачить, вона навіть не збирається нічого робити. Коли ми захочемо, друзі, навчитися Божому терпінню, нам треба теж зрозуміти деякі речі. Як Бог виліплює в твоєму серці і в моєму серці терпіння. Це треба знати і розуміти. Бо часом так буває, що коли я побачу, що в моєму серці не вистачає терпіння, і я кажу: Господи, поможи, наповни, дай сили, допоможи мені бути людиною терпеливою. І після цієї молитви Бог починає наді мною працювати. Но як тільки Він приходить в моє життя з своєю роботою, я кажу: руки геть, мені так не треба, мені так не підходить. Друзі, як приходить в наше життя терпіння, як воно формується в людському дусі? Я хочу нам нагадати. Це буде Римлян, п'ятий розділ, третій, п'ятий віршик. Апостол Павло каже: і не цим тільки, але хвалимося і скорботами, знаючи, що від них, що від скорбот приходить терпіння. Терпіння не приходить, що я зранку встав і вже став терпеливий. Апостол Павло говорить через скорботи, бо їх треба терпіти. В них людина може сформувати в своєму характері терпіння. І якщо я кажу: Господи, поможи мені, я бачу, що немає терпіння, то сьогодні-завтра Будуть ситуації, які мені будуть неприємні, вони називаються скорботи. Но вони потрібні для того, щоб сформувати в мені терпіння. Не треба їх розрушати і, і не знаю, що про них розказувати. Треба зрозуміти, Господи, Ти працюєш наді мною. Ти хочеш змінити мій характер, бо я тебе просив про це. І він каже, від скорботи походить терпіння, від терпіння досвідченість, а досві... від досвідченості надія, а надія не посоромлює. Друзі, Яків, перший розділ двадцять два і чотири. Яків говорить такі слова: «З великою радістю приймайте, браття мої, коли підпадаєте різним спокусам, знаючи, що випробування вашої віри дає терпіння». Випробування твоєї віри не тоді, коли так, як ти все хочеш, а коли треба з вірою проходити по житті. Він каже, ось тут ви, ви, виобразовується терпіння, друзі, в непростих ситуаціях нашого життя. Особисто я твердо переконаний, що коли Бог створив Адама і Єву, от часто задають питання, нащо він там то дерево посадив з тим пізнанням добра і зла. Ну жили би собі люди нормально і не було би проблем, і не було би нічого. Треба було там то дерево поставити, щоб потім Єва до нього потягнулася, а, а далі і Адам. Друзі, оце випробовування і мало сформувати в них Божий характер. Бог їх створив по своєму образу, але вони мали стати подібні до нього, вони мали набрати в свій характер довготерпіння. А з чого його набирати, коли кругом тебе все, що ти хочеш? Бог поставив одну умову, яка була перед ними, яка їх провокувала проявити вірність або невірність. І тут вони проявили невірність. Бог працював над ними, друзі, і такі дерева, вони є в нашому житті, які дивляться на тебе і кажуть, можна. Господь каже, не можна, а дерево каже, можна. І тут формується твоє і моє терпіння, тут формується, друзі, наша вірність. Я хочу ще раз нам освіжити цю думку, з якої я почав. Мудрі і нерозумні діви. Нерозумні діви подивилися на це і махнули рукою. Ми віримо в Ісуса, все буде добре. А мудрі діви зрозуміли, що від Ісуса треба навчитися. Навчитися так само і терпінню. Я буду закінчувати, я прочитаю ще нам два місця, щоб ми знов і знов побачили, що віра, вона йде в парі з терпінням.
Якщо я увірував в Ісуса Христа, і я посвятив Йому своє життя, я Йому сказав: Господи, я буду старатися жити так, як сказав Ти, то завтра в моє життя приходять реальні обставини, реальні люди, реальні проблеми. І якщо я увірував і посвятив Богові своє життя, я маю проявити терпіння, щоб зберегти своє серце, щоб не зробити гріха. Я прочитаю два місця, Євреїв шість, одинадцять, дванадцять і потім Откровення тринадцять, десять. Бажаємо, щоб кожен із вас для повної впевненості в надії виявляв таку саму старанність до кінця, щоб ви не розлінилися, а наслідували тих, які вірою і довготерпінням успадковують обітниці. Апостол Павло каже, не просто вірою люди успадковують обітниці, але вірою і довготерпінням вони проявляють у своїй вірі вірність через оце терпіння. І останнє місце з Откровення. Ісус Христос розповідає в книзі Откровення знов-таки про важкі часи, про гоніння. І Він каже так: хто веде в полон, той сам піде в полон. Хто мечем убиває, тому самому належить бути вбитим мечем. Ось тут терпіння і віра святих. Ісус розповідає, в життя християнина прийдуть обставини, де треба проявити свою віру в терпінні, де треба себе зберегти. Друзі, я дуже хочу, щоб ми чесно заглянули в себе і побачили, яке терпіння в нас. Як ми проходимо обставини, коли люди або коли наше життя, воно йде проти нашої волі. Воно робить не то, що би хотіли ми. Як в нашому серці ми, постар... ми стараємося зберегти чистоту. Не просто, знаєте, образитися і мовчати, я його терплю. Але зберегти в своєму серці чистоту. От якщо ми навчимося, якщо ми з Божою допомогою, з допомогою Ісуса Христа, як сьогодні говорив брат Богдан, ми будемо формувати свого духовного чоловіка, значить ми будемо мудрі діви, які назбирали ту оливу. І Ісус з радістю прийме таких людей. Якщо ми на це махнемо рукою і просто будемо думати, що то будь-як може бути в житті, то про таких людей Ісус сказав, це діви не мудрі. Я хочу разом з вами молитися, щоб Бог допоміг нам зміцнитися і зрости в терпінні. І щоб ми зрозуміли, що після цієї молитви, можливо, відразу після зібрання, Бог почне над нами працювати. І тобі, і мені щось скажуть не по, не по, не по нашим бажанням. І, можливо, і в тебе, і в мене щось в житті повернеться, ну не прям так, якби ми аж і хотіли.
Щоб ми там проявили терпіння, чистоти, чистоту свого серця. І знаєте, коли людина постійно, вона працює над собою, вона крок за кроком перемагає, в неї формується такий характер. Характер такої смиренної людини, яка може пройти по цьому житті. Я хочу помолитися, щоб Ісус нам допоміг, друзі. Хто має можливість, ми схилимо коліна, хай Господу буде слава. Амінь.